У вас залишилось багато яблук, готуємо кекс. Для цього нам потрібно 3 яйця, розбиваємо миску та збиваємо. Також нам потрібно 100 г цукру, сметана або йогурт 125 г та продовжуємо збивати. Також додаємо 70 г масла і 230 г борошна, поступово всипаючи, і додаємо 1 чайну ложку розпушувача. Перемішуємо. Беремо форму, яку будемо випікати, застеляємо пергаментом та викладаємо туди нашу масу. Рівномірно розподіляємо. І, звичайно, для цього рецепту нам потрібні яблука. Один великий або два менших. Не чистимо шкірку, просто миємо, виймаємо серединку і нарізаємо. Прикрашаємо, як я показую на відео. Можете зробити так, або просто занурити всередину яблучко. Розігріваємо духовку на 180 градусів та випікаємо 40 хвилин. Прикрашаємо пудрою. Всім смачного!